Виконуємо номер дев'яносто три із завдань для повторення розділу один підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Котра зараз година, якщо до кінця доби залишилося дві треті того, що пройшло від початку доби? Приступаємо до виконання. Розв'яжемо задачу за допомогою рівняння. Нехай х годин пройшло від початку доби, або позначимо чимо змінною х кількість годин, що пройшло від початку доби. Тоді до кінця доби, до кінця доби залишилося дві третіх х годин. Маємо рівняння. Х додати дві третіх х і двадцять чотири години у нас в добі. Зведемо подібні доданки, додамо коефіцієнти і помножимо на спільну буквену частинку. Отримаємо одна ціла дві третіх х дорівнює двадцять чотири. Нам невідомо другий множник. Щоб знайти невідомий множник, потрібно добуток поділити на відомий множник. двадцять чотири поділимо на одну цілу дві третіх. Подамо двадцять чотири із знаменником один, одну цілу дві третіх у вигляді неправильного дробу і помножимо на дріб, обернений до дільника. одна ціла дві третіх – це буде п'ять третіх, тому множимо на три п'ятих. Отримаємо двадцять чотири помножити на три, це буде сімдесят два і в знаменнику п'ять. Або подамо в вигляді мішаного числа, це чотирнадцять цілих дві п'ятих.
чотирнадцять годин, зрозуміло, знайдемо дві п'ятих у хвилинах. В одній годині шістдесят хвилин, тому шістдесят множимо на дві п'ятих. Подамо шістдесят із знаменником один і помножимо на дві п'ятих. шістдесят і п'ять скорочуємо на п'ять, дванадцять множимо на два, маємо двадцять чотири хвилини. Отже, зараз у нас чотирнадцять годин двадцять чотири хвилини. Номер дев'яносто три із завдань для повторення розділу один виконано. Запишемо відповідь ще. чотирнадцять годин двадцять чотири хвилини.